Білі Янголи евакуювали двох, двох людей з прифронтового Вугледару. Сім'ю вивозили під звуки пострілів з танків. Працювали швидко, адже місто під постійними ворожими ударами. Поліцейський Олег Керницький каже, що у Вугледарі лишаються півтори сотні людей. До лютого минулого року там жили п'ятнадцять тисяч.
Екіпаж поліції «Білий Янгол», отримавши дозвіл військових, прямує до Вугледару. Звідти вони мають евакуювати родину. В'їзд в місто перебуває під постійними обстрілами російської армії.
Ми будемо заїжджати в самий центр міста Вугледар. А сьогодні зранку були обстріли, от, і хаотичні, і періодичні, е, і заїзд в Вугледар був обмежений. Е, зараз військові подзвонили і сказали, щоб ми заїжджали, але тільки зараз. От, от зараз ми повинні заїхати.
Вздовж дороги містом знищені будинки та багатоповерхівки. Екіпаж швидко пересувається. По їх маршруту працює артилерія та дрони окупантів.
Зважаючи на бездоріжжя, поліцейські дуже-дуже прискорюються. Можемо зламати машину, однак це краще, ніж потрапити під обстріл.
Район, з якого евакуювали людей, це зона, по якій постійно б'є армія Р Ф, каже поліцейський Олег Керницький.
Прямо зараз за Вугледаром іде бій. Ось там, приблизно п'ятсот метрів за містом, танкові постріли.
На порозі будинку під звуки вибухів поліцейські зустрічають місцеві жителі. Через перебування у підвалі у сімдесятишестирічного чоловіка загострилася хвороба. Почали відмовляти ноги, каже жінка чоловіка Людмила.
Да все ж думали, все наладится, все наладится, все образуется, все станет как обычно, станет как было раньше.
Ви взагалі не виїжджали?
Никуда. Мы жили все время здесь. Ждали, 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 ждали. А мужу плохо совсем.
Собака трусится, глянь, как боится. Ну да. Сейчас поедешь новый, может, бух не будет, будет тихо, нервы полечишь.
Сусіди проводжають родину.
Держитесь, крепитесь, а лечи, слышишь,
Поліцейські евакуювали родину в більш безпечне місце. Далі вони планують їхати до родичів в Київську область. Наразі в місті залишається сто п'ятдесят три людини. Марія Гречко, Суспільне новини, Донбас.